Немає слів, щоб описати біль втрати рідного сина, коханого чоловіка, близького друга та мужнього військового. Микита Клєцков народився і навчався у Кременчуці. Потім присвятив себе військовій справі. Спочатку у президентському полку, потім вирішив стати десантником. Пройшов шлях в зоні О О С. А після того, як кляті орки зі зброєю в руках ступили на українську землю, не зміг стояти осторонь. Щоб не ранити близьких, військовий Микита Клєцков не сказав про своє рішення, а мовчки став на захист рідної України.
Все життя марив бути воєнним. Він був твердо за те, щоб відстоювати рідний край. Він звільняв Херсон. Коли звільнив, і одразу пішли далі воювати. От в чому питання, що е, наскільки людина далі, далі для перемоги, що він не зупинився на, наприклад, там Херсоні, він пішов служити далі.
Рашисти нищать все на своєму шляху, а наші хлопці намагаються зупинити цю навалу. Серед таких захисників і був Микита Клєцков. Але восьмого січня на Луганщині під час виконання завдань, пов'язаних із захистом батьківщини, військовий загинув. Йому назавжди двадцять сім.
Будучи морпіхом тридцять п'ятої бригади, навідник, при артилерійському обстрілі населеного пункту Кремінна, це в Луганській області, на жаль, він загинув. І сьогодні ми проводжаємо його в останній путь.
Стоячи на колінах та схиливши голови, кременчужани провели в останню путь відважного військового Микиту Клєцкова. Поховали захисника на алеї героїв Свіштовського кладовища. Вічна слава та шана герою. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.